Привіт, привіт усім! І як завжди у суботу ми зустрічаємось в Арт-Позитиві. Сьогодні у програмі.
Молодая развивающаяся команда.
Гурт Morphine Suffering.
Важкий рок.
Група виступає на українській мові.
Рука у росі, рожеві хмари бачу вдалечині.
У нас в Украине, ну, не хватает такой музыки.
На плечі, на високій горі, зірка світить мені.
І це ще не все.
Схема В Р П и Enlightenment, да?
Схема В Р П спеціально для програми «Арт Позитив».
Сьогодні молодь збирається отримати
Слушать музыку,
море драйву.
Це буде таке феєричне.
Получить море энергии.
І позитивних емоцій.
І все должно пройти просто на ура.
І плани на майбутнє.
Платинового диску.
Готовність номер один. Переступаю поріг. Я знаю, на шляху чекають різні пригоди, та до них я готовий. Що готовий. Не зроблять мені у дорозі пригоди. На гору кам'яну я з вітром донесусь, надіюсь, не загублю себе в дорозі. Роса у руці, рука у росі, рожеві хмари бачу вдалечині. Долаючи шлях з ангелом на плечі, на високій горі зірка світить мені. Ти так далеко за морями, та я здолаю шлях своїми ногами. Зі зброєю в серці, з вогнем у руках, я прилечу, немов білий птах.
Напруження у руках, у м'язах моїх ніг, готовність номер один. Переступаю поріг, я знаю, на шляху чекають різні пригоди, та до них я готовий, що готовий. Урагани, буреломи, не зроблять мені у дорозі пригоди.
Morphine Suffering – молода, набираюча обертів українська команда, виступили на підтримку власного нового альбому у Житомирі.
Мы выпустили альбом новый, второй полноформатный, под названием «Пам'ятай, кто я ты». Поэтому для нас это большое событие, и вот это самое крупное, наверное, событие, которое у нас произошло в нашей жизни музыкальной.
Організатори з хвилюванням розповідають, як тільки почули гурт, одразу виникло бажання запросити хлопців з концертом до Житомира.
Не ожидала, что эту группу.
До їх приїзду готувались за місяць.
Ой, це дуже цікавий гурт. Вони представили свій новий альбом, і зараз відбувається саме е, завершення їхнього туру, і все должно пройти просто на ура.
Очень интересно. Э, Я считаю, что у нас в Украине, ну, не хватает такой музыки. Много зарубежных групп, их многие знают, но вот украинских групп, которые покорили столько поклонников, у нас, к сожалению, очень мало.
Буде таке феєричне завершення саме в нашому місті Житомирі. Тому ми з- так очікуємо дуже багато людей, ми дуже нервуємо, але б- надіємося, що бу- все буде добре.
Морфіни відвідали з концертами майже всі міста нашої країни.
Э, Житомир – это восемнадцатый город в нашем туре. Вот, и э, объехали мы, ну, фактически всю Украину, буквально несколько областей мы не смогли посетить из-за различных условий. Но в целом, да, практически всю Украину, концертов много, лето было фи- э, фестивалей, много фестивалей, практически все э, успели отведать, <laughs> или как это правильно сказать, посетить, посетить все фестивали.
Да, да, посетить, посетить.
Вот, и, в принципе, год был насыщен.
За останній час склад гурту дещо змінився.
Коллектив — это всегда непросто, и уживаться, и вообще сама группа как деятельность — это очень, ну, как бы, скажем так, серьезное дело, и людей, которые настроены серьезно, их не так много, кто-то не сполна мог оценить свои способности, и вот, вот так вот бывает в коллективе. Но в целом мы, мы в полном составе работаем, трудимся, и все окей.
Незважаючи на різні обставини, Morphine Suffering мають фан-клуб у багатьох містах України.
Есть э, э, их поклонники из Черкас города, из Киева, э, ну, конечно, из Житомира. Может быть, еще есть из каких-то городов, но, к сожалению, я этого не знаю. Но я знаю, что это завершающий просто наш город, где э, проходит тур, большой тур по Украине Morphine Suffering.
Олександр приїхав з Києва послухати музику та підтримати хлопців, адже їх пов'язує давня дружба.
В фан-клубі, скажімо так, достатньо дружня атмосфера, тобто, скажімо так, така невеличка якби сім'я, от, в якій всі, всі всіх знають, всі там друг з другом бачаться, знайомляться, дружать.
Ірина, організатор концерту, вважає, рок-музики в Житомирі замало.
Которые хотят посетить ее мероприятие, я считаю, что это необходимо, потому что очень много у нас э, попсовой музыки, шансона, но молодежь ведь растет на рок-музыке, то это то есть живая музыка. Они хотят прийти, послушать, оторваться. Поэтому я считаю, что это очень м, интересно для молодежи. Хотя я смотрю, у нас очень разношерстная э, возрастная категория людей.
Ірина вважає, подібні рок-концерти проходять достатньо культурно, хоча й відвідують їх молоді гарячі серця. І свого сина відпускає на такі заходи без хвилювань.
Мой сын, он любит такую очень музыку, он очень любит эту группу, она ему нравится, и он тоже будет присутствовать на их концерте. Тем более здесь еще на этом концерте будут еще выступать две группы киевские, которые молодые, но тем не менее тоже очень талантливые ребята.
И я считаю, что если рок-направление, это не значит, что какие-то дебоши, скандалы, пьяные эти вот. Я считаю, что даже <laughs> больше могут э, поскандалить там, где звучит шансон. Там более другой контингент людей. Тут молодежь просто с- любит послушать эту музыку. И это не, обяза- э, не обязательно какие-то выпивки, драки. Я вот знаю по мероприятиям в Житомире, к сожалению, у нас не очень много таких мероприятий, но вот в Киеве очень все проходит э, положительно в клубах. Очень много собирается людей, но именно все безопасно, нет никаких ни драк, ничего. Так что я считаю, для молодежи это очень интересно. Поэтому если мой сын приходит на это, вот я за него не переживаю.
Ірина не єдина з батьків, хто підтримує рок-вподобання своїх дітей.
Папа только за, мама только за.
Популярний молодіжний стиль, і дуже великий плюс того, що група виступає на українській мові, що достатньо рідко для України. І, напевно, це їх- їхня головна ізюминка.
Больше всего Черкасы, потому что это была репетиционная точка, типа студия.
Morphine Suffering кажуть, житомирська публіка їм до душі.
А Житомир такой самый близкий, он рядом с Киевом, э, с Киевом и практически, ну, как бы не отличается. Вот люди добрые, открытые, хорошие, теплые по атмосфере.
Рок-тусовку в Житомирі підтримують і інші гурти.
Мы гурт «Схема В Р П». Приехали сегодня с концертом в Житомир. Мы уже здесь третий, третий раз. Вот, выступаем.
Хороший город, хорошие люди.
Да, хороший город, хорошие люди.
Поэтому ездим, нравится.
Очень всегда много людей, да, очень много людей всегда, это радует. Поддержка бешеная просто. Спасибо.
Веселі та енергійні хлопці вже два роки намагаються нести у маси свою творчість.
Начали играть э, два года назад. Вот, пытаемся шпилить в, в стиле дабкор. Вот, такого в Украине, в принципе, мало. Пытаемся развиваться. Вот, да.
Красавчик.
Сейчас пишемся на студии, делаем новый материал, ну и надеемся порадовать своим новым уровнем, да, новым творчеством, новыми песнями. И такое. Сейчас полностью перешли на украинскую мову, текста. Вот тут, кстати, наш диджей, очень классный, талантливый чувак.
Успіхів вам, хлопці! Розвивайтесь і доводьте свою правду. А от Morphine Suffering дивують своїх шанувальників новим кліпом.
А вышел клип на песню «Останній крок». Это самая свежая работа.
На песню из нового альбома.
Да, на песню из нового альбома.
А що ви там, як проходили зйомки цього кліпу? Ось цікаво просто.
На самом деле тяжело проходили, было холодно, мы снимали в, в ангаре, и там была нереально холодная обстановка. Было тяжело, мы снимали больше восьми часов, мы, наверное, даже двенадцать часов или, или больше снимали там.
Да, даже больше. Мы практически сутки снимали, и это был март месяц, и действительно было очень холодно, огромнейший павильон.
Да.
Вот, но играли, играли, играли.
Останній крок! Це місце Останній крок, напрямок вказаний, останній крок, крізь пальці як пісок, тече життя, шлях давно обраний. Як пісок, тече життя, останній крок. Лишилось тільки зробити один крок, лишилось тільки позбутися пустих думок і відчайдушно рватися із криком бій, а потім впасти переможеним ціною на долі Бога, свої життя, на то жорстока, лиш фальшивість відчуття, на полі груди, вдихнути кисню, що єси, то недостатньо смаку. На дно, що стягне вниз, немов лавина, долі каприз. Знаю те, що я не один, не вистачає тільки на дно, що стягне вниз, немов лавина, долі каприз. Знаю те, що я не один, не вистачає тільки немов пісок, із пальців тіче твоє життя ріка, така п'янка. Останній крок, це відстань зірок, останній крок, напрямок вказаний, останній крок, крізь пальці як пісок, тече життя, шлях давно обраний. На тілі шрами залишив мені час, не просто рани, лиш сліди цих прикрас, що буде далі, я пам'ятаю дні, коли невдалі згорнули у війні, нас розбито, розламати нас хотіли жити, і це останній шанс, зруйнуєм стіни, що в'язнили нас, вогонь битви в серці, що не погас. На дно, що стягне вниз, немов лавина, долі каприз. Знаю те, що я не один, не вистачає тільки немов пісок, із
На питання, що надихає хлопців на написання музики і про що їх пісні, відповідають.
Да, на самом деле про разные вещи, про то, что вокруг нас, о любви, о женщинах, о войнах, э, о мирах, все, все, что...
Про что? О состоянии души, о том, что беспокоит, о том, что мы хотели донести, что победить в себе.
Да, поэтому...
Ну, то есть, наверное, про внутренний мир в большей мере. Но, но каждый для себя находит что-то вот особое. Одно и то же слово можно понять в нескольких разных смыслах. И нам иногда пишут вот свое восприятие, то, о котором мы даже не подозревали, тоже интересная точка зрения.
І як кажуть, музика вічна, і холодні ангари, і постійні репетиції не зупинять творчість. Хлопці розповідають про одні з найскладніших зйомок кліпу на пісню «Час настав».
Но самый сложный клип у нас был «Час настал», который предыдущий.
Час настал, да. <laughs>
Когда мы снимали всю ночь, и нас обливали водой, нас грязью обливали. Ну, то есть съемки были колоссальные.
Да, фишка вся в том была, что мы находились на автомойке. То есть нас поливали именно <laughs> холодной водой, потому что горячей не было.
Да. Да.
Вот. Мы думали, что мы все будем болеть на следующий день, но, слава богу, никто...
Но на следующий день мы поехали в Харьков на концерт.
Да. <laughs>
Хай буде все як перший раз, силу рухів руки нас, ти будеш завжди в моїх снах. Слова кохання на устах, та повернути не можу часу повернути. Чому не можу, не хочу я цього збагнути. Так далі жити, не хочу я так далі жити. Так що ж робити, що мушу далі я робити? Я кожен день за нас молюсь, тільки ти знаєш, чого я боюсь, без тебе дні, немов роки, і плине час, немов гірка вічність. Припинити, назавжди хочу припинити свої страждання, я знаю, вони можуть вбити. І твої очі, я досі в них тонути хочу, забути хочу, згадати теж немає мочі. Сумуєш ти, радію я, я знаю, ти більше не моя, не залишусь на самоті, без тебе я. Я кожен день за нас молюсь, тільки ти знаєш, чого я боюсь, без тебе дні, немов роки, і плине час, немов гірка вічність. Немов гірка вічність!
Э, У нас был недавно э, сольный концерт, презентация нашего альбома в Киеве, и у нас был эксперимент, мы э, в акустическом исполнении сыграли несколько песен, вот, и народу очень понравилось. И мы решили попробовать себя еще дополнительно в акустическом варианте, и вот э, хотим попробовать записать несколько треков именно в акустической версии, вот, чтобы и публику порадовать, и себя попробовать в этом направлении. Плюс есть в планах еще съемка одного клипа и работа над новым материалом. В прошлом году мы взяли премию The Best Metal Act, стали лучшей группой Украины две тысячи четырнадцатого года. И в этом году будем как гости выступать, отстаивать свое звание, скажем так. А, И там несколько разогревов запланировано. Ну, то есть концертная деятельность, работа над новым материалом и новые идеи, работа над собой.
Побажати можу одного, щоб вони доросли до рівня концертів, які будуть збирати стадіону класу Олімпійському і так далі, і платинового диску.
Гурт Morphine Suffering спеціально для каналу Житомир. Є!
Саме таким сьогодні був Арт Позитив. Залишайтесь з нами, дізнавайтесь ще більше про музичну культуру. Йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте та не забувайте відоме те, що переступило популярне. Бувайте!